Коротше, розпаковка, що я накупив собі. Так, що сьогодні я буду вечеряти? Взяв булочки отакі ось о- ось цього його, во, як кажуть у нас де. А, до речі, зараз зранку вирішив повернутися до свого, е, ну, в принципі, здорового, м, здорової їжі, хоча я зранку їм нормально, але десь в кафе. А зараз хочу знову, як раніше, все такі собі суміш таку. Буду яйця варити зранку, от п'ять яєць на ранок будемо варити. Так. Огірки. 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 Зранку будемо до цього всього огірки. Варені яйця, огірки, е, такі ось така суміш, це зранку просто топ. Так, ну це я взяв на десерт собі, не знаю, зараз щось у мене на лайн понесло. Коротше, на вечерю взяв ще курку в ноусі. Авокадо, боже, авокадо. Я взяв собі авокадо. Топове авокадо. Не пахне ніяк. Мабуть, таке авокадо, як, як зараз моя жизнь. А, паста. Паста закінчилась, взяв пасту. Блін. Топові крекери сольоні, просто обожнюю їх. А, вони пахнуть. Ну, коротше, серветки просто, серветки. Коротше, так що сьогодні у мене на вечерю буде курка. Соус у мене є до булочок. Овочі. Блін, це що, все? Щось наче мало. Так що, коротше, такі справи.